На.
Топорік. Три. Нам потрібно закинути ноги і навчитися висіти на ногах. Ви маєте залізти ще раз на турнік, зловитися за колони і пробувати розкачатися. Якщо у вас впевнено розкачується, ви можете пробувати робити сам елемент. І ще ви можете робити це все з другом своїм. Перше за дві руки, потім за одну, а потім вже відпускаєте. Тако. Раз, два, три. Тако можете вчитися ще робити топорик. Ще робіть за одну руку, а потім ще робіть, махайте і потім відпускайте його, а потім ще за спину. Тепер показуємо результат. Три. Робіть все так, як і вчили вас. Залазьте на турнік. Можете за колони, можете без колонів. Розкачуйтесь посильніше. І пускайте ноги, і палець. Тепер я буду робити. Тепер я роблю топорик. Раз, два, три. От і ви навчилися робити елемент топорик. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па!